У новому навчальному році на учнів чекають зміни у шкільній програмі. Про це говорили педагоги громади під час літньої школи професійного зростання. Змін, зокрема, зазнає предмет історії України. Про Радянський Союз відтепер говоритимуть як про імперську державу, а учням одинадцятих класів окремим розділом розповідатимуть про події російсько-української війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Повномасштабне вторгнення, оце це ж не є тільки що сьогодні трапилося. Воно було наративом Російської імперії і потім Радянського Союзу, і Україна була поза своєю волі включена в цю систему, систему Радянського Союзу. Хоч вже були будувалися в двадцятих роках, будувалася незалежна держава.
На географії та всесвітній історії додали розділи про Республіку Корея, яка, попри географічну віддаленість від нашої держави, підтримує цілісність України.
Саме прийшов той час, коли вони протягнули руку допомоги, і, напевне, ми повинні знати своїх ворогів і повинні знати своїх друзів.
Навчальну програму захисту України доповнять інформацією про героїв російсько-української війни. Також школярі проходитимуть курс із вогневої підготовки та навчатимуться надавати домедичну допомогу. А відтак додали нові розділи і до предмету «Основи здоров'я».
Додали питання сигнали оповіщення тривоги населення. Далі, як реагувати під час повітряної тривоги, обстрілу, яке є укриття надійне, яке не надійне. Далі протимінний захист та поводження з вибухонебезпечними і незнайомими предметами. Ну і, звичайно, самодопомоги в форматі психологічної внутрішньої самопідтримки.
Школярі вивчатимуть нові теми із правознавства, а саме питання, пов'язані із російсько-українською війною та міжнародним гуманітарним правом.
Дуже важливо знати про гуманітарне право, міжнародне гуманітарне право, про дотримання всіх його вимог. І ви знаєте, що, на жаль, Росія його зараз не дотримує, а діти повинні бути компетентні в цьому питанні.
У старшій школі із програми «Зарубіжна література» викреслили майже усіх російських письменників. Їх замінять на іноземних авторів, до прикладу, О. Генрі, Джон Бойн, Адам Міцкевич.
Залишилися деякі автори російської літератури, такі як Булгаков, дев'ятий клас, Короленко і Гоголь, шостий клас. Це пов'язано з тим, що життя і творчість цих письменників була тісно пов'язана з Україною. Але є поправка на вибір вчителя. Тобто є перелік творів, серед яких є і ці автори, і за погодженням учителів і учнів Ми можемо змінити і вибрати іншого автора.
На такі зміни освітяни чекали давно. Кажуть, оновити програму потрібно було ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли тільки ми відчули агресію, потрібно було відразу змінювати усі напрямки і додати дуже багато тем в громадянську освіту і в історію України, і розказувати про російську, українську війну, яка розпочалася не двадцять четвертого лютого, а розпочалася ще в чотирнадцятому році. Я впевнена в тому, що були б зовсім інші події.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.